І чи легко тобі вдалося це делегування?
Взагалі, перша помилка моя, це, ну, от в моїй свідомості, що ніхто не зробить роботу краще, ніж я, і мене ніхто не замінить.
Угу.
Але, на жаль, трапляються в житті такі обставини, як і хвороби тяжкі. І коли ці діти, учні, передаються іншому вчителю, коли дійсно, за щастя, коли є така команда, яка тебе підхоплює і десь закриває ці всі питання, ти розумієш, ага, все-таки є правда в цьому виразу, що немає незамінних людей.
Угу.
Є. Тобто на твоє місце приходить інший вчитель, він навчає цих дітей, і все окей. Це, тобто, ми щось в голові придумуємо. Ну, насправді, делегування – це, да, штука, яку потрібно завжди вчитись це робити і відпускати ці всі справи.